Вітаю! Сьогодні в Києві дощ, і я на вулиці Гончара покажу вам квартиру в оцьому царському будинку. Затишний закритий дворик, тиша в самому центрі Києва. Квартира на другому поверсі п'ятдесят квадратних метрів. Простора вітальня, велика кухня, окремо ванна та туалет. Можна робити перепланування на свій смак. Всі вікна у дворик, можна паркувати авто без проблем. Поруч метро Золоті Ворота та університет, кафе, кав'ярні, супермаркет, вся інфраструктура. Велика кімната має площу двадцять шість квадратних метрів та висоту стелі три метри шістдесят сантиметрів. Подивіться, який простір і скільки місця для ваших ідей. Вікно панорамне з виходом на просторий балкон у тихий дворик. Так і хочеться випити кави прохолодним дощовим ранком цієї гарної осінньої пори.